Доброго осіннього дня, мої юні глядачі! Ось і листопад вже на порозі. Давайте поміркуємо та згадаємо, які зміни природи ми з вами вже помітили восени. Поступово на дворі стало прохолодно. Сонце стало менше, на небі частіше помітні хмари та опади, дощі. Вітер став холодним та пронизливим. Також ми бачили і золоту осінь. Дерева, кущі, травичка зовсім змінилися. Та почався листопад. Змінився і тваринний світ, і рослинний, змінились навіть люди. Ми встигли порадіти осіннім теплим дням, бабиному літу. Стали тепліше вдягатися, зібрали врожай, сходили в ліс, зібрали гриби, погуляли під осіннім дощем. Ми бачили, як в небі летіли вирії птахів, вони відлетіли в теплі краї. Дикі тварини теж підготувались до зими. Та осінь ще не закінчилася, вона триває, і попереду в нас ще один осінній місяць – листопад. А чим цей місяць особливий, ви дізнаєтесь трошки пізніше, тому що це вже зовсім інша історія, і я вам її обов'язково розповім. Тож, до зустрічі, до наступного відео. Гарного вам осіннього настрою!